Доброго ранку у студії Дана В'юн. На вулиці Міцкевича у Рівному підпалили оптику та припарковану поруч автівку. Як розповів речник служби порятунку області Дмитро Мельник, повідомлення про подію пожежники отримали близько першої години ночі у неділю. Туди виїхали дві пожежні автівки. На місці рятувальники з'ясували, що вогонь охопив вікно на першому поверсі, але його уже загасили. Це зробили працівники поліції охорони. Вони першими прибули за викликом, коли спрацював сигнал тривоги, розповіла представниця управління Анастасія Кутра. Про підпал свідчили знайдені на місці пляшки з вогненебезпечною рідиною, повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька. Як зазначила вона, власником іномарки є 30-річний житель Рівного, а салон-магазин належить 45-річній рівнянці. Менеджерка оптики повідомила, без дозволу власниці, яка перебуває за кордоном, журналістам розповісти нічого не може. Заклад продовжує працювати у звичному режимі.
Вогнем пошкоджено пластикову раму, підвіконня, а також бампер поряд розташованого автомобіля «Рено Кенго». Жертв постраждалих немає. Можна сказати, що завдяки спільним діям і вчасному повідомленню вдалося запобігти серйозних матеріальних збитків, а також людських жертв. Наразі причина пожежі встановлюється.
Слідчі з місця події вилучили дві полімерні пляшки із залишками паливно-мастильних матеріалів, залишки паперу та пожежне сміття. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України та встановлюють осіб, причетних до злочину.
Третій енергоблок Рівненської АЕС зупинявся на півдоби. Це підтвердив начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС Петро Кратік. Як він пояснив, це стандартна ситуація при відхиленнях у роботі енергоблока. Захист працював за 5 хвилин до 12-ї ночі у п'ятницю. Турбогенератор ТГ-5 від'єднали від мережі. Потужність реакторної установки третього енергоблока знизилася до 37%. Згодом комісія виявила, що спрацювання було хибне, пояснив Петро Кратік. Енергоблок знову під'єднали до мережі в суботу о 12-й. Тож на електростанції зараз працюють три блоки з чотирьох. На першому триває планово-попереджувальний ремонт. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан перебувають у межах норми.
Оскільки пішло відключення, відповідно, його не можна зразу, навіть якщо візуально нічого немає, зразу включати. Працює комісія, яка розбирає всі параметри, тому що це ж все воно в нас фіксується на діаграмах і так далі. І тільки після того, коли проаналізували, виявили про те, що це було хибне спрацювання, після того блок включили.
Автомобіль ВАЗ вилетів у кювет і перекинувся вчора о 3:30 годину ночі поблизу села Козин Радивилівського району. Про це повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька. Під час дорожньо-транспортної пригоди у салоні автомобіля перебував 22-річний водій та двоє дівчат віком 18 та 17 років. Усі троє жителі села Дубини Радивилівського району. Водій у результаті ДТП травм не отримав. Дівчат доставили до районної лікарні. Медсестра приймального відділення Ольга, яка відмовилася назвати своє прізвище, повідомила, що одна із дівчат із попереднім діагнозом політравма перебуває у реанімаційному відділенні, інша із закритим переломом лівої ключиці у травматології. Обоє у свідомості. За словами Марії Юстицької, відповідно до медичного освідування, водій авто був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,37 проміле. Від сьогодні до 1 лютого оголошено карантин у школах і позашкільних закладах Дубенського району області. Цю інформацію у п'ятницю ввечері нашим журналістам підтвердила керівниця відділу освіти Дубенського району Лідія Білик. Епідпорогу Дубенщина ще не досягла. Причина карантину – поступовий ріст кількості хворих на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Карантинні заходи до 25 січня запровадили також у школах та дошкільних закладах Костопільського району, а до 27 січня у Бугринському та Вільгірському навчально-виховних комплексах Гощанського району. Як повідомив завідувач епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз, підстав запроваджувати карантинні заходи у освітніх закладах Рівного поки немає. Виставка під назвою «Як мені весь світ розмалювати» вихованців творчої майстерні «Метелик» із села Оржів відкрилася вчора у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Експозиція налічує 150 різножанрових робіт дітей віком від 5 до 15 років. Малюванням у творчій майстерні усі вони займаються півроку. Працюватиме виставка впродовж наступних 4 тижнів.
Картини, тематика. Для мене ця тематика особлива, тому що я прихильник, щоб дітки відкривали свою душу, своє серце. Так як художник, він показує через картини, що він відчуває, що він мріє, він створює свій світ. І я хотіла показати цей світ, наш світ, дитячий світ кожної дитини.
І це поки що все. Наступний випуск новин дивіться менше ніж за півгодини. Після прогнозу погоди зустрічайте Максима Коломиса та Анастасію Захарчук. Побачимося.